Вітаю підписчиків та гостей канала Чарівна Магія Життя. Ми продовжуємо з вами зустрічі у такий чудовий день і стільки всього хочеться вам розповісти. Так що ж треба сьогодні покласти собі в кишеню, що це принесе вам велику удачу? Ось зараз у цьому відео ми все з вами і побачимо. Що ж таке приготувала для цього часу, приготував Всесвіт до чого зараз, ми з вами дізнаємось. Ну, ще раз привіт, друзі та всі гості мого каналу. Мене звуть Наталія Ozarayna. Сьогодні 11 січня і триває 12-та місячна доба. В 12:50 буде перехід далі. А ми з вами зараз давайте насолоджуватися кожною хвилиною цього чарівного дня. Дихаємо вільно, повними грудьми, щоб наповнитися життєвою енергією максимально, щоб день складався найсприятливішим чином. Давайте зустрінемо його словами. Поставимо лайк під цим відео та напишемо в коментарях. Я своє повне ім'я з великої букви будете писати. Я, Наталя, дихаю в унісон із Всесвітом, вдихаю щастя та кохання. Можете зараз записати, можете після закінчення відео. Зберігаємо цей настрій на протязі всього дня. Для цього повторюємо цю фразу як можна частіше. Можна навіть її наспівувати вголос або про себе. І тоді взагалі все складеться максимально сприятливо. Це дуже важливий день. І треба знайти трохи часу і зупинитися, почути спокій, гармонію та тишу навколо себе, наповнити серце енергіями Всесвіту, які допомагають нам рухатись в нашому життєвому шляху. Щастя зараз знаходиться не десь на боці, не десь далеко. Щастя зараз перебуває всередині нас самих. І ми зможемо це відчути, якщо будемо наповнені безумовною вірою. Знаходимо час для відпочинку, тому що відпочинок у цей день зцілює, розслабляє, наповнює життєвою енергією і навіть самим неймовірним чином вирівнює чутливі струни нашої душі. Слухаємо себе уважно. Кому зараз потрібен відпочинок на самоті, і він може влаштуватись там десь так, щоб йому ніхто не заважав, почитати книгу, відпочити за переглядом фільму. Все це буде заспокоювати і наповнювати гармонію. А хтось віддасть перевагу активному відпочинку. Не зраджуйте своїм перевагам. Відпочивайте саме так, як вам подобається. Тільки таким чином ви зможете заповнити свої життєві ресурси та сили. Енергетика дня чудово підходить для якихось нескладних домашніх справ. Можна навести порядок, краще це робити вранці, щоб присвятити ввечері час для себе та для своїх близьких людей. Не потрібно починати якісь глобальні генеральні прибирання. Достатньо навести зовні. Настає день, коли відкриваються потоки достатку, а ваші думки, наміри та вчинки. І так ваші думки, наміри та вчинки стануть справжніми магнітами для залучення фінансового благополуччя. Дуже важливо пам'ятати, що енергії цього дня сам Всесвіт чекає від вас щирості, доброти, розуміння, поваги. Робота з грошима в цей день – це не лише якась матеріальна частина. Вигода та глибока гармонія, з собою та навколишнім світом робити те, що приносить вам радість. Сьогодні треба робити те, що приносить нам радість. Дуже добре займатися тим, що піднімає настрій. Це потужний магніт для достатку. Погуляйте на свіжому повітрі, приділіть час коханому хобі або просто насолоджуйтесь чашкою ароматного чаю. Важливо виявляти чуйність і увагу до близьких. Все це буде допомагати зміцнювати відносини та створювати атмосферу. Саме кохання та порозуміння починається із щирого спілкування.
Слова мають зараз особливу силу, тому розмовляйте з партнером або близькими від щирого серця. Виражайте подяку за все добре, що вони привносять у ваше життя. Навіть прості, але дуже теплі слова здатні створити глибокий зв'язок. Якщо ви зараз наповнені образою, то це ж тимчасове явище, адже у вашому житті не завжди були якісь складні відносини. Були часи, коли ви щиро дарували любов і тепло один одному. Ось пориньте тоді в ці спогади. Постарайтеся згладити зараз усі гострі кути. Якщо ви вирушаєте сьогодні в подорож, то вибирайте місця, які дарують умиротворення, якісь мальовничі природні куточки, старовинні затишні храми, міста. Всі ці місця допомагають вам зараз відновити сили та відчути зв'язок із Всесвітом. У дорозі намагайтесь бути уважні до знаків. Зараз Всесвіт дає нам підказки через випадкові зустрічі або події. Усміхайтеся і спілкуйтеся з попутниками, це може відкрити для вас нові можливості або дати важливі підказки подорожі. Дбайте про свій комфорт, візьміть з собою щось приємне, книгу, кохану музику, теплий плед, щоб дорога була обов'язково комфортною та затишною. Та пам'ятайте головний секрет успішної поїздки. В цей час це йти назустріч світу з відкритим серцем і обов'язково позитивним настроєм. Особливу силу сьогодні має число 3. Воно символізує гармонію, духовну рівновагу, баланс та з'єднання з Всесвітом. Це число несе в собі потужний заряд удачі, тому його можна використовувати для посилення позитивної енергії навколо себе, щоб залучати тільки найсприятливіші події. Цей день, як можна використовувати число 3? Ну, почніть, по-перше, ранок з трьох глибоких вдихів. Або ось побачили це відео і зразу робіть це. Три глибоких вдиха. Тобто уявляючи, як енергія гармонії наповнює вас. Тобто зробили вдих і уявили, як енергія наповнює вас. І робимо повний видох. І у цей час намагаємося візуалізувати потік світла, потік енергії, який наповнює кожну нашу клітину. Після циклу дихання скажіть тричі: Я, Наталя, відкрита для успіху, гармонії та достатку. Ось така проста дія допоможе вам налаштуватись на хвилю успіху на протязі всього дня. Використовуйте число 3 в своїх діях на протязі всього дня. Ну, наприклад, можна записати сьогодні 3 якихось важливих цілі, які ви хочете досягти. Або проговоріть по 3 подяки на кожну сферу свого життя. А ще краще не просто проговорити подяку, а записати її у щоденник. Подяки. Будь-яка дія, яка пов'язана з числом 3, принесе ясність і посилить потік позитивної енергії. Якщо ви хочете залучити удачу, покладіть в кишеню, наприклад, 3 монети, або 3 камінці, або навіть 3 прикраси з 3 елементами. Це активуватиме енергію удачі навколо вас. А ось у першій половині дня знайдіть час, щоб стати біля вікна, помилуватися небом, проникніть світлими енергіями і скажіть слова. Вселенському достатку посміхаюся, їм наповнююсь. Як сонце встає кожен день, так і добробут у мій день, у дім йде. Після цього з гарним настроєм беріться за якісь свої важливі справи. Ось така проста практика допоможе наповнитися найсвітлішими енергіями дня, щоб він склався для вас максимально сприятливо. Що стосується наших снів, якщо ви бачите у цей день сон приємний, це означає, що ви на вірному шляху. Якщо ж сон був тривожним, це сигнал звернути увагу на свої думки та емоції. Можливо, варто очистити простір навколо себе та попрацювати з внутрішнім світом. Але перед сном не забуваємо промовляти слова.
Я, Наталя, є радість і щастя. Я дарую світові кохання та тепло. Ну а зараз давайте всі разом підсилимо навколо себе всі самі світлі енергії та напишемо в коментарях. Поставимо лайк і напишемо: День чарівний настає, щастям мене і весь світ укриває. Або ж ви можете написати будь-який свій намір позитивний або афірмацію, яка вам відгукається саме вам. Ну, я посилаю кожному з вас теплий промінчик світла, любові та добра. Нехай цей день для вас буде чарівним і прекрасним. До зустрічі у наступному випуску.